Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист трембети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
А ми тут в чистім полі Різдво зустрічаєм. Хлопці, а заколядуймо, чи ще дочекаєм? О, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимо, що повернувся він. Молимо, що повернувся він. Та молитва на Різдво збереже мою Його, і Олена зачекала свого тата. Миколаї всі святі, зверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Сумуєте? У цю трагічну днину несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес, послав Господь нам сина із небес. Явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі. Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні, всім бути свідками події історичні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що кажуть вам ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Та по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. І замком Львівським на Личаківськім, лицарі військо спокій знайшло, лиш до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Лиш до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом гордо звитяги, Христос родився, Славімо Його, і Божим святом йдем до свинями, Христос родився, славімо Його. Кривава правда серце крає, не видно ні кінця, ні края неоголошеній війні. Набридло все, із мене досить, немає слів на краще й досі, гори воно все в вогні.
Ти у відпустці, ти вже вдома. Мене поганий настрій, втома і знову збадьоришся духом.
Навряд чи, мила, ой навряд, перед очима мій ковбас сміявся щойно, а за мить увесь скривавлений лежить. Отак щодня і щогодини одна і та сама картина. Життя як свічка, як замін навали градів, куль та мін, і знов іде через кордон новий ворожий ешелон. І що? І скільки ще втрачати, щоб врешті ворога прогнати?
Зневіра вкрай підступна штука. Вона бере тебе за руку й сичить, немов слизька гадюка, що марно все, що все пропало, і від проблем веде подалі на манівці. А що в фіналі? Тебе підтримую, солдате, з тобою разом воювати на схід подамся на війну. Не тратьмо віри, нас багато.
Доляри, євро, ну і гривні. Який народ у нас наївний! Тури, спокушальні, підючі, знімай в народних масах бучу. Щодня розвага, шоу, свято, так ще й за це дають зарплату.
Еге, нічого так навар. Який він щедрий мій владар, який багатий, хоч лихий. Ну за успішну оборотку біжу до банку хутко.
Кажу ж, не все іще пропало, у тебе просто віри мало.
Не переконуй, щось тут панко. Піду но викурю цигарку.
Е, стій, козаче, як там справи? Із фронту кажеш, зліва справа стріляють. Йой, яке паскудство, до чого докотилось людство?
Послухай, є до тебе діло, дрібненьке діло та хороше, і реклама, і за гроші. Погоджуйся, не гаймо часу.
Ви хто такі? Яке ще діло?
Там клад один.
Ого, нехило. А за що?
Це, е, не парся, все легально. Це авторська, це авторська винагорода. За добру справу нам не шкода.
І що доводиться робити?
Нічого, просто будь собою і говори перед юрбою всю правду про війну, про втрати, що ви лише гарматне м'ясо, невідступна біомаса. Від дій війська лиш трупів повно. Рішати треба полюбовно, провести мирний референдум, віддати шмат землі в оренду, сусідові довгостроково, аби лише усі живі здорові.
Хіба не варто людям знати всю правду? Наші меценати, хоч не тутешні, та хороші, за правду платять грубі гроші. Умови праці, як в Європі, не треба мерзнути в окопі. Ну що, погоджуєшся, брате? Герою, дай тебе обняти. Тримай аванс і до роботи. Ну підпиши, що ти не проти.
Та це ж чортиська, дідька лисі, ніяку згоду не підписуй. Тебе він хоче обдурити.
Підписуй, і будемо квити.
Та годі вже, Антипко, годі, не вигорить лиха угода. Ще тут нечистих бракувало, чи українцям горя мало. Негайно втрутитися мушу, не дам звести обманом душу.
Ах ти опудало крилате, мене ще смієш обзивати, та я поскаржусь на тебе твоєму бо, ну, туди на небо, твоєму бо, та словом пану, що виписав тобі догану, ні сотню, тисячу доган, пропав наш геніальний план.
Казав, смолу важний цей план, і рийся геть від християн. Ходім туди, де кличе серце, туди, куди спішать сьогодні всі люди, ситі та голодні, де в безмірі снігів розлогих загублена стара стаєнка.
Погляньте, зірка на небі світить, звіщає радість всьому світу. Різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай благодать прийде в ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва Родить нас Христос. Добрий вечір, люди добрі! Чи ви чули новину? Всі голосять про Ісуса, про людського Месію. Вчора їхали до Львова, раптом зірку угорі так яскраво засвітила, мов у центрі вівтарі. Зупинили маршрутку, погляд небо звели враз. Диво дивне я уздріле, світла тихе йде до нас. Я теж побачила це чудо, цариця зоряних світил. І враз душа моя здригнулась, неначе хтось у ній ожив. І радістю налилось серце, і миром сповнилося вщент. Я вам сьогодні свідчу щиро, родився той, хто знищить смерть.
Та знаю, знаю ту небесну радість, навколо тільки шути про Христа. Але нічого, пекло ще своє покаже, до його раніше народу цьому. Бо чорт страшніший, ніж його малюють люди, він навіть старця доведе до згуби. Не те ж немічне дитя, одне зусилля, світ наш буде, про справжню віру призабуде, надія піде в небуття. Тож до Ірода піду, з ним коаліцію створю.
А Крым еще наш?
Наш, наш.
А Донбасс?
Донбас, Донбас тоже наш.
А что, правда? Что ли, капец? Ух ты, какой я молодец! Кто молодец? Я молодец. Замало ботокса вкололи. Морщинка здесь. Смотри же, Саша! Быстрее, Саша! Мне нужен срочно максимально высокопрофессиональный незаметный макияж.
Остановитесь, дайте мне совсем разобраться. Сейчас подправим, и я вам покажу.
Ай, молодец. Спасибо, Дима.
Простите, Медведев я, он Лукашенко. Меня не узнаете, что ли?
Эй, Саша, кто там? Может, Санта?
Да нет, всего лишь коммерсант.
Ах, коммерсанты! Но все равно. Дима, зай, зови сюда.
Что продаете, коммерсанты? Меха, недвижимость или бриллианты?
Не комерсанти ми, царі, йдемо за проводом зорі, несемо ми дари дитині. Я золота велику скриню.
А я несу у дар офіру, Ісусу і пахуче миро. Це символ мудрості у Бозі і смирення на земній дорозі. Це знак терпимості до ближніх, любові, що нам шле Всевишній.
Царь родился, Божий сын, бредни, я тут властелин.
Що за нечисті теляче? Хтось вам голову токмачив, що родився інший цар? Цару Іродові може, з ним змиритися не можна. Ви єдиний государ. Подорожній нетутешній, ангел з гори і сердечний, я на нього страшно злий. Та нехай для тебе знають, у яким дитятко краю. Ти ж маля знайди й убий.
Коммерсанты, вы слыхали? Это вам не трали-вали. Намекаю деликатно. Будете идти обратно, вновь зайдете ко мне в дом, донесете обо всем. Мой смекалистый дружок, дай поглажу твой рожок.
Не забудь, дитину знищ. Ой, біда, у тебе приш.
Где? На лбу? Не может быть! Эй, охрана! Саша, Дима, быстро! Зеркало гоните!
Хоч Ірод впав безодню темну, до вас прийшли ми недаремно, бо не дрімає князь пітьмі, та вам боятися його не треба, бо сам Господь зійшов із неба і оселився між людьми.
А це ти, крилатий враже, зараз Ірод всім покаже, зараз пташці отютють, біле пір'я обскубуть.
Ну что, предатели, попались? Вам войны, наверное, мало? Изменяли бить врага? Если жизнь вам дорога, повторяйте все за мной. Ирод царь, владыка мой, не какой-то божий сын. Ирод царь мой господин, а не то, скажу я смерти вас казнить. Уж мне поверьте.
Що він мелить незанутий, зовсім з'їхав з глузду.
Та у цього покемона комплекси Наполеона.
Не чіпляйся до панча, ти ніякий нам не пан.
Замолчите, замолчите! Эй, охрана, Саша, Дима, убери их! Вот сюрприз. Кого я вижу? Три купца. Пойдите ближе. Ну что, уже дитя нашли? Почему не донесли?
Привела зоря в стаєнку, де родив Ісус маленький. Поклонились, привітались і дари подарували. Пам'ятаємо місцину, де зродила діва сина, та не вкажемо дорогу, щоб не скривдив ти малого.
Схаменися, чоловіче, злість правителю не личить, нащо влада, нащо сила, як нікому тут не милий, нащо трон, як про Дунаю від Європи до Синаю.
Вы учить царя хотите? Эй, охрана, Саша, Дима, нынче шибко борзый смерть. Эй, сюда, подруга смерть, развелось тут всякой швали. Сделай так, чтоб замолчали. Всех убить, дитя убить, его чужих друзей, всю украинскую рать, всех убить и закопать.
Здається, хтось мене згадав. Ірод, своє життя ти змарнував, хоча ти так багато мав. Ти мав родину, гроші, друзів, але платив не по заслузі. Все собі ти пхав і пхав, грошима снідав, на них спав і думав тільки про одне – як стать багатим. Як? Хто? Де? А що тепер, як я прийшла? Ну, може, сунеш хабара? Чи, може, маєш якісь зв'язі, які тебе спасуть наразі? Ні? Тоді який ж ти цар, та ти якийсь приблуда, тебе за всі твої заслуги, за звірства люті над людьми, тебе вартує вбити, любий друже. Згинь же, Іроде неситий, разом з царством колиями і з чортами йди до ями.
Зазеленіє знову сад, і сміх дружини та малят наповнить увесь мирний світ. Зберуться друзі, і сусід нальє у келихи вина, коли закінчиться війна.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаєм.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина всіх розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Тихі В українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, і дух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих цей день споминайте. На коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тобі спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоб вернулись наші рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його!